Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись із Домініканою і дізнаємось ще більше про неї.
Слідами Дружболандії.
Найправдивіша книга. Ця історія сталася у сім'ї моїх друзів. Щовечора вони збиралися разом, розповідали, що цікавого сталося з ними за день, і читали Біблію. Біблія – дивовижна книга. Скільки ж в ній цікавих історій та мудрих порад. Одного вечора тато подивився на свою сім'ю і, посміхнувшись, сказав: «Думаю, мої дорогі, про лінощі розповідати не треба. Про них всі знають. От тільки говорити про них легко, а перемагати важко. Про лінощі цікаво сказано в Біблії. Юленько, прочитай нам шостий розділ з книги Приповісті, дев'ятий, десятий та одинадцятий вірші». Дівчинка відкрила Біблію і прочитала. «Доки ти, лінивець, спатимеш, коли ти встанеш від твого сну? Трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи, склавши руки, полежиш, і прийде, як перехожий, бідність твоя, і твоя потреба, як розбійник». Юля здивовано подивилася на тата. «Хм, я не розумію, хіба спати це погано? Ви ж завжди мені говорили, що сон відновлює сили. І до чого тут розбійники?» Звичайно, нам потрібно спати і відпочивати, але лінива людина любить відпочивати більше, ніж їй це потрібно. Не хочеться йому щось робити. Він і думає, от полежу трошки, кіно подивлюсь, відпочину, а потім встану і швидко все зроблю. Але час пролітає непомітно, і він вирішує зробити ці справи вже завтра. А завтра знову якісь виправдання вигадує. Так і залишається все без змін. Розбійників ми боїмося, а ліні – ні. Хоча вона теж дуже небезпечний ворог. Юля почервоніла, адже часто на завтра відкладала деякі свої справи. Але лінивою дівчинка себе не вважала. Я просто люблю помріяти, хіба це погано? – думала вона. Незабаром у школі оголосили конкурс на найкращу новорічну листівку. Хм-хм. На переможців чекав сюрприз. Роботи треба було здати протягом тижня. Юля дуже зраділа і одразу почала вигадувати, що вона намалює.
Я намалюю велику білу сніжинку на темно-синьому фоні і прикрашу її стразиками, сказала дівчинка мамі. Я впевнена, це буде найкрасивіша листівка. Цікаво, який сюрприз чекає на переможця? Минуло три дні. У Юлі щодня народжувалися нові ідеї. Але малювати вона так і не почала. То з подружками загулялася, то кіно цікаве захотілося подивитися, то трохи замріялася. Юля, коли ти почнеш малювати? Питала мама. Ну зовсім мало часу залишилося. Матусю, я все встигну, ти ж знаєш, як я швидко малюю. І такої ідеї, як у мене, ну точно ні в кого не буде. Перше місце мені забезпечене. Ой, онученько, твоя лінь не доведе тебе до добра, хитала головою бабуся. Правильно в Біблії написано, бажання лінивця його занапастить, адже руки його не хочуть працювати. Минув тиждень, і тільки в останній вечір перед сном Юля схаменулася. Вона так і не купила стрази, та й часу для того, щоб зробити гарну роботу, вже не залишалося. Зі школи дівчинка повернулася сумна і розповіла, що переможці конкурсу поїдуть на фабрику кераміки. Усі в родині Юлі знали, що Юля давно про це мріяла. З цього дня дівчинка почала змінюватись. Вона дуже намагалася боротися з лінощами, і в неї це виходило. На стіні своєї кімнати Юля повісила плакат. На темно-синьому фоні блищали білі, прикрашені стразами літери. Лінь – це страшний розбійник.
Цікавинки країни.
Що ж таке Домінікана? Христофор Колумб вважав, що це найкрасивіше місце землі. Дивовижна природа. Море дуже чисте та тепле. Майже всі пляжі з білого піску та розташовані в лагунах. Лагуни – це ділянки моря біля берега, захищені від морських або океанічних хвиль кораловими рифами. Вони не дуже глибокі, і вода в них тепліша і солоніша, ніж у морі. Мангрові зарості. Їх товсте й довге коріння опущене прямо у воду. Вони витягують із води поживу для дерева. Так вони і дерево годують, і воду очищають, і захистом для ікри та мальків служать. Дуже корисне дерево.
Таємничі печери. У печеру Фун-Фун добиратися доводиться на конях через справжнісінькі тропічні джунглі. Далі спуск у саму печеру на тросах із висоти вісімнадцять метрів. Тому всі обов'язково надягають захисні комбінезони, чоботи, рукавички та каски. Сталактити, сталагміти та підземні річки. Вивчені поки що лише вісім кілометрів підземних коридорів. А скільки тут ще загадок, таємничих озер та невідомих мешканців? Хто знає? Чудові водоспади. Один із них висотою п'ятдесят метрів. Називається Ель-Лимон. Справа в тому, що вода в ньому жовтуватого кольору і довкола росте багато лимонів. Ті, хто перебувають у хорошій спортивній формі, можуть підкорити двадцять сім водоспадів у Пуерто-Плато, які розташовані один над одним. Пригода ця весела, але нелегка. Морська ігуана харчується водоростями, які збирає з дна моря. Живуть тут також ігуана-носоріг та ящірка-малятко, найменша у світі, довжиною всього шістнадцять міліметрів. Домініканці весь час усміхаються та вітаються своїм традиційним «Ола». Вони люблять співати та танцювати. Можна побачити, як танцює працівник у банку, будівельник прямо на будівельних лісах або офіціант, який несе вам замовлення. Автобуси в них називаються гуї-гуї. На одне місце сідає стільки людей, скільки зможе вміститися. Як кажуть, у тісноті та не в образі. Замість того, щоб перепитати співрозмовника, місцеві жителі роблять рух носом, наче збираються чхнути. На острові Саона прямо посеред моря є величезна мілина, де вода ледве дістає до поясу. Ну просто справжнісінький басейн з рибами і гарнющими морськими зірками. Цікаві розваги! Морський парк Маринаріум знаходиться прямо в океані і обгороджений спеціальною сіткою. Дуже схожий на великий акваріум, у якому люди можуть поплавати разом із різнокольоровими рибками, маленькими акулами та скатами. Острів дельфінів – це п'ять обгороджених басейнів у відкритому морі. Тут можна поплескатися у чудовій компанії дельфінів, морських левів та котиків і навіть зробити з ними найпростіші трюки.
До острова Самана щороку припливають горбаті кити. Ці гіганти такі ж грайливі, як дельфіни, і з задоволенням пірнають серед катерів з туристами. У місті розваг всі перетворюються на автогонщиків, а в піратському парку у сміливих, але зовсім не злих піратів. Головне, щоб на все вистачило часу.
А ти знав?
Вчені стверджують, у наш час наукових відкриттів багато людей вважають, що читати Біблію, а тим більше вірити в чудеса, описані в ній, можуть лише неосвічені бабусі. Ось цікаво, а що думають із цього приводу справжні вчені? Зруйноване місто. Вільям Олбрайт, знаменитий археолог, пише: один за іншим продовжуються робитися відкриття, які підтверджують точність усіх описаних у Біблії подій. Яскравий приклад тому – розкопки Ієрихону. На початку минулого століття археологи розкопали руїни цього стародавнього міста. Що вони їм розповіли? Місто було оточене двома рядами стін два та чотири метри завтовшки та десять метрів заввишки. Багато будинків будувалися просто у міських стінах. Археологи виявили цілі амбари та комори, заповнені пшеницею, фініками, сочевицею та багатьма іншими припасами, речами та предметами. З їхньою допомогою вчені з'ясували, що місто було зруйноване навесні близько трьох з половиною тисяч років тому, саме так, як і написано у Біблії. Але найбільше археологів вразив той факт, що стіни міста впали не всередину, а назовні, так що нападники могли видертися на їх уламки і війти в місто. Чому це дивно? Тому що стіни міст ніколи не падають назовні. Під ударами нападників стіни можуть впасти тільки всередину. Але ці стіни впали назовні, як записано у Біблії у шостому розділі книги Ісуса Навина. І це встановлений факт. Втрачений день. У цій же книзі у десятому розділі описано ще одну дивовижну подію. Ісус Навин попросив Господа зупинити сонце, щоб його армія не зазнала поразки. Так, саме так. І зупинилося сонце, і місяць стояв. Стояло сонце серед неба і не поспішало на захід майже цілий день. Наприкінці минулого століття відомі астрономи, професори Пікерінг з обсерваторії Гарварда, Моундерс з обсерваторії Грінвіча та американський професор Тоттен Ейл дійшли однакового висновку. В історії Землі було втрачено одну добу. Це підтверджується найточнішими комп'ютерними розрахунками.
Однак, за цими розрахунками, до часу Ісуса Навина може бути віднесено лише двадцять три години та двадцять хвилин, як і сказано у Слові Божому, майже цілий день. Де ще сорок хвилин? Їх знову знайшли в Біблії, в двадцятому розділі четвертої книги Царів, коли за наказом Бога тінь на сонячному годиннику повернулася назад на десять ступенів. Це якраз сорок хвилин. І це встановлений факт. Книга, якій можна довіряти. Незважаючи на те, що Біблію переписували багато разів, в ній немає помилок. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в печері біля Мертвого моря знайшли запечатані глиняні глечики. Вони зберігали шкіряні сувої з текстами з книг Старого Заповіту. Цим сувоям було майже тисяча дев'ятсот років. Коли вчені палеографи порівняли їх із пізнішими перекладами, вони дуже здивувалися. За виключенням деяких орфографічних помилок, тексти нічим не відрізнялися один від одного. І це встановлений факт. Великий італійський фізик і астроном Галілей написав: «Священне писання ніколи не може ні брехати, ні помилятися. Висловлювання його абсолютні і незаперечні».
Hello, kids! It's English learning time! Сьогодні пропоную вам продовжити вивчати членів своєї сім'ї, адже їх є так багато і є багато різних слів, які нам потрібно знати. І так, як сказати онук? A grandson. A grandson. Онучка. A granddaughter. A granddaughter. Чоловік. A husband. A husband. Дружина. A wife. A wife. Дядько. An uncle. An uncle. Тітка. An aunt. An aunt. Племінник. A nephew. A nephew. Племінниця. A niece. A niece. Двоюрідний брат або сестра. A cousin. A cousin. Давайте складемо декілька речень з цими словами. У мене є дядько і тітка. I have an uncle and an aunt. Я люблю гратися зі своєю двоюрідною сестрою.
I like playing with my cousin. Мої дідусь і бабуся живуть в селі. My grandparents live in the village. Я люблю до них приїжджати. I like visiting them. Ну ось, тепер ви можете ще більше розповісти про свою сім'ю і родичів. Сподіваюсь, це вам допоможе. Повторюйте, щоб не забути, і вивчайте англійську разом з нами. До зустрічі! Goodbye!
Історія зі стародавньої книги.
Ти знаєш, що Біблію писали люди? Однак вони не самі вигадували, що писати. Думки та знання авторам біблійних книг давав Бог. Тому ми не можемо сумніватися в тому, що все написане в Біблії – правда. І підтвердженням цьому є сотні здійснених пророцтв. Пророцтво – це передбачення того, що відбудеться в майбутньому. Біблійні пророцтва дуже точні і завжди збувалися до найдрібніших деталей. Одне з таких пророцтв пов'язане із завоюванням Вавилону. Воно записано у книзі пророка Ісаї. Так говорить Господь помазанику своєму Кіру: «Я тримаю тебе за праву руку, щоб підкорити тобі народи, і зніму пояси зі стегон царів, щоб відчинялися тобі двері і ворота не зачинялися. Я піду перед тобою, і гори вирівняю, мідні двері зламаю, і запори залізні зламаю, і віддам тобі скарби, що зберігаються в темряві, і приховані багатства». Народ ізраїльський ще не потрапив до вавилонського полону, а Господь через свого пророка вже називав ім'я людини, яка завоює Вавилон і звільнить їх з цього полону. Це сталося за сто п'ятдесят років до народження Кіра. Все сталося так, як і казав Бог. Спочатку персидський цар Кір підкорив могутню Мідію і, об'єднавши ці царства, став їх володарем. Потім він завоював Лідію і забрав скарби найбагатшого в ті часи царя Креза. Підкоривши собі народи та позбавивши сили їхніх царів, Кір зі своєю армією підійшов до стін Вавилону. Вони грізно височили над глибокими ровами, наповненими водами річки Єфрат. У стінах нараховувалось близько ста міцних мідних дверей, але правитель Вавилону, впевнений у своїй безпеці, нікого не послав перевірити, чи всі вони зачинені. А даремно. Стародавній історик Геродот писав, що цар Кір наказав відвести води Єфрату, що протікали через центр Вавилона, і наказав своїм військам йти руслом річки. Ворота, що виходили до берега річки, були залишені відчиненими. Тому воїни царя Кіра змогли несподівано напасти на вавилонську варту і поринути у місто. Так майже без бою неприступний Вавилон був захоплений і знищений назавжди.
Після цього Кір звільнив полонених євреїв і відправив їх до Єрусалиму та звелів їм відновити там храм Господа. Як і було передбачено у пророцтві Ісаї, він виконує волю мою і скаже Єрусалиму: «Ти будеш побудований, і храму, ти будеш заснований». Біблія містить близько дві тисячі п'ятсот пророцтв, і більшість їх уже виповнилася. Інші передбачення Святого Письма стосуються подій майбутнього, але й вони виконуються в точності, бо так сказав Господь. А Бог вірний і немає неправди в ньому. Повторення закону, тридцять другий розділ, четвертий вірш.
Ось на цьому і підходить наш випуск до свого завершення. Чекатимемо наступної зустрічі. Па-па!
Дружболандія.